Шановні українці, про що свідчить сьогоднішнє рішення Верховної Ради? Кілька дуже важливих моментів. І найголовніший. Влада Януковича закінчилась, у нього немає більшості в парламенті. Сьогодні ця більшість, нехай ситуативна, але вона проти Януковича. І це означає кінець Януковича. А якщо бути точнішим, це початок кінця. Тому це перше рішення, це дуже важливе рішення, але це лише перше рішення. Які мають бути наступні рішення? Зміна Конституції, забрати в Януковича повноваження, формування уряду народної довіри. Я пропоную, щоб уряд народної довіри, до складу уряду народної довіри були включені люди, які воювали на Майдані, на Грушевського, на Інститутській, на Шовковичній. Герої революції мають бути в уряді! Щоб там не були тільки ті, хто завжди шукає, де краще. Ми повинні нарешті показати, що це народний уряд, і до складу уряду включити людей з Майдану, простих, не політиків, не депутатів, а простих, молодь у першу чергу, героїв, міністром молоді і спорту з Майдану, міністром освіти з Майдану, міністром охорони здоров'я з Майдану, простих українців, професіоналів своєї справи. Правильно чи ні? І міністра внутрішніх справ теж з Майдану. І генерального прокурора з Майдану, щоб було судити отих гадів, які стріляли в людей. Завтра ми вимагаємо прийняти рішення про відставку генерального прокурора Пшонки. Так чи ні? Підтримує Майдан? Про усунення з посади виконувача обов'язки міністра внутрішніх справ Захарченка. Про зміну керівництва Верховної Ради. Якщо вони боягузи і втекли, треба їх міняти. І найголовніше, убивства людей на совісті Януковича. Майдане, українці, я пропоную, щоб ми з вами на Майдані прийняли рішення: ніяких перемовин з кривавим диктатором. Так чи ні? Майдане, так чи ні? Отже, рішення Майдану: жодних перемовин з кривавим диктатором, тільки перемога, тільки капітуляція Януковича, тільки перемога Майдану.
Шановні українці, зека геть! Зека геть! Геть! Зека геть! Зека геть! Українці, українці, браття і сестри по всій Україні. Сьогодні Верховна Рада прийняла рішення, які закінчують, ставлять великий хрест на владі Януковича. Я звертаюся до всіх працівників правоохоронних органів. Ще раз нагадую, щоб не казали, що не чули чи не знали. Рішення Верховної Ради забороняє вам використовувати будь-яку, наголошую, це, до речі, моя поправка була, будь-які види зброї проти громадян України, в тому числі резинові пулі, гранати шумові, газ, вогнепальну зброю, будь-які види зброї заборонено використання. І друге, повернення на місця постійної дислокації. Правоохоронці, якщо ви ними ще є, ви мене почули. Ні один, хто з вас підніме зброю, хто з вас стрілятиме в простих людей, в українців, це злочин, за який ви будете відповідати. І ніхто вас не захистить, бо Конституція і закон на боці революції, на боці українців, які воюють за свої права. На закінчення. На закінчення, люди добрі, ми з вами дуже довго стояли на Майдані. Більше 90 днів. Можливо, в когось у серце закралась навіть зневіра. А чи переможемо ми? А чи вистоїмо? А чи доб'ємося свого? Я хочу звернутися до тих, у кого, можливо, десь закрадався цей черв'ячок. Сьогоднішнє рішення показали, що ми перемогли, що ми добилися свого. Ми сьогодні отримали дуже маленьку перемогу, але дуже важливу. Ми забрали в Януковича більшість у парламенті. І тепер і від нас залежить, і від вас, люди добрі, як ви будете тиснути на політиків, щоб вони не зупинялись, щоб вони таємно не домовлялись за вашою спиною, щоб не було ніяких сепаратних переговорів, щоб умова тільки одна – відставка Януковича і трибунал для Януковича і його посіпак. Так чи ні? Героїчний Майдане, ми переможемо, бо з нами Господь, і ми робимо праведну справу. Слава Україні!